Лікарі загальної практики всього світу мають своє професійне свято. 19 травня щороку відзначається Всесвітній день сімейного лікаря.
Коли час запропонував вам, як то кажуть, переступити крок сімейної медицини, чи важко це було зробити для вас, для лікаря?
Крок сімейної медицині було неважко, це було більше 10 років, але ми вагалися, чи зможемо ми освоїти інші спеціальності. Тому що спеціальностей сімейного лікаря надзвичайно багато. Це і педіатрія, це акушерство, гінекологія, і питання хірургії, і онкології, і дерматології, всі-всі питання, які є у суміжних спеціальностей. І нам повинно було їх вивчити більш глибоко, чим ми це вчили в терапії. Адже до нас прийшли маленькі пацієнти, це наші дітки. До нас прийшли вагітні жінки, з якими ми стали працювати. Сімейна медицина відрізняється від просто дільничого терапевта тим, що ми війшли в сім'ї. Ми стали знати генетику, чим хворіє сім'я, ми стали знати соціальний стан сім'ї. І вже до нас люди звикли, вже не бояться до нас діточок водить, жіночки до нас ходять з задоволенням. І так потихеньку, крок за кроком, ми перші освоїли, я вам скажу, що ми з 18 року наш центр, Марганецький центр первинної медико-санітарної допомоги, був чемпіоном в Україні. Серед закладів охорони здоров'я ми перші пішли і підписали контракт з Національною службою України. Ми не побоялись, будучи в маленькому містечку, ми все вивчили, все знали і пішли вперед. І зараз гарно працюємо.
Без них никуда. И дай Бог им здоровья, и мирного неба, и долголетия.
Сімейні лікарі – це наші найперші врачі, до яких ми звертаємося в першу чергу. Ну, при всіх звертаннях, всіх наших просьбах, обращеннях, то завжди нам допомагають.
І без них ми
І без них ми нікуди. Да.
Сімейні лікарі від слова «сім'я». Саме до них ми звертаємося по медичну допомогу. Ми дослухаємося до їх порад. Сімейний лікар не тільки призначить необхідне лікування, але й обов'язково вилікує добрим словом підтримки, яке іноді діє краще за ліки.
Ми працюємо 24 на 7. Це можуть бути і дзвінки пацієнтів невідкладні, тому сімейний лікар завжди з пацієнтом.
Завжди разом, так?
Завжди разом.
А війна якось внесла якісь корективи в вашу роботу?
Так, звісно, війна внесла дуже такі корективи, але завдяки співпраці з адміністрацією нашого міста ми ці питання всі вирішуємо. Ми надаємо первинну допомогу не тільки нашим містянам, але й внутрішньо переміщеним особам.
Колектив у нас, я думаю, сімейних лікарів потужний, потужний, так, всі з великим досвідом роботи, тому ми всі, співпраця така плодотворна.
Ви права рука сімейного лікаря, як я розумію.
Да.
Що на вас, яка відповідальність покладена?
Виписувати рецепти, виписувати направлення, міряти артеріальний тиск, вимірювати сахар в крові.
У нас Бирюкова Наталья Петровна, прекрасный врач, всегда помогает, мы очень довольны. Все, не знаю, каждый раз обращаемся, без проблем все.
Что бы вы пожелали нашему семейному врачу?
Наверное, больше терпения, как говорится, и мирного неба над головой.
Здоровья, <laughs> здоровых пациентов побольше, чтобы все было хорошо.
Я так дуже їм вдячна вам всім, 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 і сімейному нашому лікарю, Нековіткіної. І хірурга була ось у Каменєва, отличний доктор, і до травматолога ходив, і сімейним лікарям здоров'я, щоб вони нас так же так лічили, як і продовжали, і довго, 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 довго.
Шановні наші лікарі, прийміть найщиріші слова привітання з побажаннями миру та добра.
Я якби не посоромлюсь, скажу, що на плечах сімейних лікарів стоїть вся медицина, можна сказати. Сімейні лікарі – це як наріжний камінь всієї системи охорони здоров'я нашої країни. Я в цей день хочу привітати їх, побажати їм міцного-міцного здоров'я, побажати, ну, всіляких людських благ.
Сімейна медицина – це той вид медичної допомоги, яка супроводжує людину з перших днів його життя. Сімейний лікар – це не тільки професіонал, а й добра, чуйна людина. Тож прийміть найщиріші вітання від міського голови Геннадія Боровика, від Марганецької міської ради, від виконавчого комітету, від щирого серця бажаємо вам. Будьте здоровими, щоб підтримувати інших. Будьте відважними, щоб винести з гордістю реалії сьогодення. Будьте щасливими, щоб дарувати його іншим. Зі святом!